Привіт всім! Мене звати Петро, за кадром Анастасія. Це Українська природоохоронна група і Похорона природи. Сьогодні ми поговоримо про надрокористування. Напевно, ви чули скандали, пов'язані з Бушею і Маковим болотом. Якщо не чули, ми коротко розкажемо. Макове болото. Болото Мак – пралісова пам'ятка природи, один з найкраще збережених лісів на Поліссі України. Місце, де місцеві мешканці збирають гриби і ягоди, бо це добре збережене болото. І на початку минулого року цю ділянку просто продали під видобуток торфу. На торгах, на прозорому аукціоні. Відбувся великий скандал, в суд подала прокуратура, підключилась громадськість, рішення скасували. Макове болото збережене. Але були проблеми. Інший приклад – Буша, Вінницька область. Унікальне місце в плані історії, культури, архітектури, природи. Місце сил, одне з таких місць сил України, де регулярно приїжджають люди просто помилуватися, відпочити, духовно, морально підзарядитися на цьому місці. І що? Ділянку вирішили продати під кар'єр з видобутку корисних копалин. Я не пам'ятаю, чи вапняки якісь, чи гіпси, не суть принципово. Важливо, що таке місце, де не має бути ніякого втручання в природу, вирішили просто взяти і зробити величезний кар'єр. Знов таки, вдалося створити заказник, наче ця територія збережена, але тривають суди, і суди будуть тривати, тому що є принципові проблеми в організації надрокористування в Україні. І про це зараз поговоримо. Звідки взагалі це з'явилося? Тому що в Україні відбулася, як кажуть, нестримна дерегуляція. В принципі, що таке дерегуляція? Це коли відміняють якісь норми, які вже не застарілі, які не потрібні. Ну, наприклад, там якісь погодження на отримання якоїсь довідки. Виглядає класно, да? Відмінили непотрібні довідки. Але якщо ви спитаєте бізнес, то бізнес скаже, що взагалі всі документи, всі дозвола, всі ліцензії не потрібні. Треба відмінити все. Ну і в сфері надрокористування приблизно так і рухались. Тому вирішили, що якщо є ділянки, на яких колись давно, хай навіть там п'ятдесят років тому була проведена геологічна розвідка, то значить на цю ділянку не треба ніяких погоджень міністерства, можна відразу виставляти на аукціон і відповідно далі вже продавати ділянку і думати про видобуток корисних копалин. Ну, виглядало класно, да? Що на практиці виявилося? Що та ж ділянка і Буші, і Макового болота – це якраз ті ділянки, які проходили без погодження міністерства. І ніхто не зміг сказати тим людям з Держгеонадр, які виставляли ці ділянки на торги: хлопці, ви щось <laughs> робите прямими словами діч, тому що одна ділянка – це історична пам'ятка, інша – це природна пам'ятка. Ну, але дерегуляція відбулася. Думаєте, що всі проблеми тільки в тому, що міністерство не погоджує? Ні. Це лише одна, одна з частин проблеми. Тому що там, де міністерство погоджує, чому? Бо ця процедура, вона є якби не до кінця прозорою і, чесно кажучи, дуже залежить від позиції окремих працівників міністерства. Ну, що, в принципі, я теж дикістю, бо має бути все по-нормальному. Це я вам складно сказав, а тепер давайте повернусь знов-таки до початку і спробую пояснити, як взагалі відбуваються в Україні ділянки на надрокористування. Для більшості випадків, крім якихось маленьких, які ми не чіпаємо, ділянки під надра можна купити на аукціоні.
Аукціони відбуваються на системі Прозоро, їх проводить Держгеонадра і виглядає все класно. Можна побачити, хто як торгується, хто які ставить лоти, вся інформація про ділянку. Після того, як ці торги відбулися, має проводитись процедура оцінки впливу на довкілля. Тобто, відповідно, чи міністерство, чи обласні адміністрації розглядають звіт, який зробили представники того, хто виграли ці аукціони, і мають щось вирішувати, як там давати дозволи, не давати дозволи, чи можна видобувати, чи не можна, якщо можна, в яких умовах. Виглядає класно, да? І прозоро, і конкурентно, і екологія дотримується, довкілля, захист довкілля дотримується, бо екологія – це наука. Ай, да, класно, але лише на папері. Почнемо з самого початку. Як ви думаєте, хто вирішує, яку ділянку Держгеонадра буде виставляти на аукціон? Ну, от я спочатку думав, що я Держгеонадра, збирається якась комісія, дивиться, щось аналізує, ага, ось у нас от є ці ділянки, тут такі корисні копалини, державі треба там, наприклад, торф, тому виставимо цю ділянку торф. Ні, все дуже банально. Бізнес, який отримує геологічну інформацію, пише в Держгеонадр, я от хочу цю діляночку виставити на торги. Ну, звучить як, звучить якийсь бред, але можна зайти на сайт Геонадра і побачити перелік цих ділянок. Тобто вже на першому етапі, що виставляти на аукціон, вирішує не держава, вирішує бізнес. Після того, як цю ділянку зайшла в Держгеонадра, Держгеонадра таки збирається комісія, яка дивиться. Ну да, в принципі, тут є якісь запаси на геологічній карті, що є тут торф, можемо видобувати. Так, і далі Держгеонадра дивиться. Якщо на цій ділянці вже була геологічна розвідка, вперед прямиком на аукціон. Якщо на цій ділянці не була геологічна розвідка, то направляється на Міндовкілля, і Міндовкілля може вирішувати. Даємо добро, виставляти на аукціон, це юридично називається погодження. Або Міндовкілля каже, ні-ні-ні, зачекайте, тут ліс, тут природозаповідний фонд, тут взагалі мала річка, тому до побачення. Це називається зауваження. Пройшли, дійшли на аукціон. Аукціон пройшов, переможець заплатив гроші в бюджет. І далі Міністерство захисту довкілля, як я казав, або обласні адміністрації розглядають звіт з оцінки впливу на довкілля і вирішують, давати видобуток, не давати. І тут повертаємося на крок назад, що я казав. Переможець заплатив гроші в бюджет. І уявляєте, яка ситуація? От зовсім нещодавно було, восени минулого року, Київська область, Варшавська траса, недалеко від річки Тетерів, від ес ем те Пісківка, залізнична станція Тетерів, шістдесят гектарів гарного соснового лісу. І міністерство дозволило видобувати пісок. Чому? Бо цю ділянку була вже куплена на аукціоні, бізнес заплатив гроші в бюджет. І уявляєте тепер, і немає процедури, щоб повернути назад гроші. Тобто бізнес заплатив, а тепер міністерство скаже, ні-ні, до побачення, тут видобувати не можна. Звісно, в такому випадку бізнес іде в міністерство чи в обласну адміністрацію, губернатор дзвонить заступнику міністра, заступник міністра приходить до людей, які відповідають за ОВД, каже, я все розумію, ліс треба берегти, але мені дзвонить губернатор, тому що в бюджет заплатили стільки грошей, робочі місця, бла-бла-бла.
Да, така сумна історія. Тому те, що є на видобуток надр процедура О В Д, то класно, але це не вирішує ці проблеми. Дуже важливий етап є погодження міністерства, де вони вирішують, можна дозволяти чи не можна дозволяти. Чому? Бо це відбувається до аукціону, тобто ще ніхто не заплатив гроші в бюджет. І там можна зарізати. Тут я можу похвалити Міністерство захисту довкілля. Протягом останніх декількох років, звісно, реагуючи на наші зауваження, які ми постійно пишемо, міністерство стало нарешті дивитися ці документи дуже уважно. І є у нас в різних законодавчих актах у нас прописані пріоритети про те, що треба ліси зберігати, малі річки, болота. Раніше на це все, ну, просто кажучи, всі забивали. А тут міністерство стало читати ці документи і кажуть, ага, ви хочете видобувати пісок в лісі. Ну, це все, звісно, класно, чи торф в лісі, чи бурштин в лісі. Але ж можна за межами лісу видобувати. В лісах у нас, якщо немає альтернативи, до побачення. Чи раніше, прямо на березі річки теж хочуть щось видавати. Кажуть, ні, ні, у нас є водний кодекс, там взагалі заборонено, до побачення. І тому міністерство зараз воно нормально працює, дало відмови. Звісно, є такі і дуже дивні випадки, де спочатку на одну ділянку в Львівській області під видобуток торфу відмовили, сказали, ні, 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 тут торф видобувати не можна, бо воно забруднить канали, з каналів вода в річку Дністер йде, і взагалі буде погано. <laughs> Через два місяці стало можна видобувати. Тобто вже не забруднює канали, річку Дністер не забруднює. Ну, знов таки, я б хотів сказати, що тут якась корупція і зрада, але давайте будемо відверті. В Україні зараз така проблема з кадрами в міністерстві, що цілком можливо, що це просто був банальний провтик. Будемо вірити, що міністерство виправиться. А що ж тепер робити з ділянками, на які, ну, якби є георозвідка? І тут ми, як природоохоронна група, ми звернулися в Держгеонадра, кажемо, слухайте, ну, ви вже накосячили з Бушою, накосячили з Маковим болотом. Ми, в принципі, екологи, ми в цьому шаримо. Просто дайте нам перелік ділянок, де вони знаходяться, де у вас є вже дані геологічної розвідки на торф, пісок, бурштин, ну такі копалини, які усюди, кажу. Ми проаналізуємо, скажемо вам, де П З Ф, де не П З Ф, де там якісь проблеми, що ви на ці ділянки не виставляли на аукціон. Навіщо вам проблеми? Звісно, можете не сумніватися, Держгеонадра сказали, що це секретна інформація під час війни, що просто не можемо дати. Ну, <laughs> при цьому всьому, коли на аукціон виставляється ділянка, всі ж бачать межі, ну, маразм. Але ви не думайте, що Держгеонадра просто тупі. Ні, вони дуже розумні насправді люди. Тому вони зрозуміли, що на цьому можна заробляти. І зробили, у них є своє підприємство, яке підпорядковане Держгеонадрам, називається Геоінформ. І зробили так звану послугу, вдумайтесь, дебільну назву, якщо чесно, передпроектний моніторинг. Тобто ти бізнес, ти хочеш щось видобувати на тій ділянці, на якій не треба отримати погодження міністерства, бо не якась була георозвідка. Але ти бізнес, ти, в принципі, розумний, ти можеш погуглити і побачити, що вже були ситуації Макове болото, де був суд, була Буша, де ти суд, і ти думаєш, ну слухай, ну буде тупо, я куплю ділянку на аукціоні, а типа виявиться, що я там не можу видобувати, я про це не буду знати. Тут Держгеонадра каже, не проблема. Звертайся до нашого Геоінформ, пара сотень тисяч гривень, і наші фахівці тобі відкриють Quantum GIS і за п'ять хвилин подивляться, чи є там П З Ф чи ліси.
<laughs> Бізнес рухається в цю схему. І це одна з причин, чому Держгеонадр не хоче публічно давати інформацію про такі ділянки. Ну, бо є своє підприємство, яке на цьому може заробити. І тепер невеличка ремарка, як я казав, дерегуляція – це класно. Вдумайтесь, в результаті нестримної дерегуляції, коли бізнесу треба було просто почекати, що погодить міністерство. <laughs> Тепер бізнес, щоб не попасти в ситуацію, де вони, ну, sorry, у нас, напевно, можуть вжити слова як дебіли, да, напевно, як дебіли, які заплатили пару мільйонів гривень, купили ділянку, а потім не можуть там видобувати, вони платять підприємству Держгеонадра гроші за те, щоб то сказало, <laughs> чи можна займатися видобутком на тому ділянці. Ну, тобто, в результаті дерегуляції створили чергову корупційну схему з купою, купою, купою проблем. Сказали, в чому проблема, але ж питаєте, що робити. Насправді, знов-таки, той випадок, де держава після скандалів все-таки зрозуміла, що щось не то, що ми накосячили. І, відповідно, зараз треба це змінити на рівні законних актів, постанов. Тобто це не закон, це там міністерство, Кабмін зібралися, щось розібралися, вирішили. Як це можна зробити? Перше, чинну процедуру треба внести можливість, що всі ділянки, незалежно від того, були раніше георозки, не були, отримують погодження Міністерства захисту довкілля. Причому це погодження Міністерство захисту довкілля, воно не має само вирішувати. Воно має мати час звертатися до обласних адміністрацій, до Держводагентства, Держлісагентства, до Міністерства культури, тому що дуже багато пам'яток археології, які не внесені в кадастр. І щоб ці всі міністерства, Міністерство оборони, до речі, теж дуже важливо, бо, можливо, там якісь оборонні об'єкти, хтось там планує щось видобувати, звернутися до цих міністерств, які би сформували свою спільну позицію, і вже після того, як всі ці міністерства розглянули, лише після того виставляти ділянки на торги. Відповідний проект постанови, до речі, був розроблений, ще Держгеонадра щось в жовтні починали робити, а далі воно все заглохло. Ну, чому заглохло, мені здається, просто немає якоїсь політичної волі, ніхто цим не хоче займатися. Ну, а друге, більш просте. Все-таки було б добре, якби Держгеонадр, ну йопересете, дали громадській організації межі ділянок, де торф, бурштин, пісок, інші корисні копалини, яких дуже багато, щоб ми спільно з іншими організаціями перевірили і ті ділянки, де є природозаповідні об'єкти, ліси, малі річки, прибережні смуги, просто прибрати, щоб їх навіть не чіпали. При цьому, знов-таки я скажу, вдумайтесь, вони розповідають, що це загроза війни, в той же час на сайті <laughs> Держгеонадра можна подивитися межі ділянок стратегічних, отих корисних копалин, які хоче забрати Трамп. Тобто торф межі секретні, стратегічні ділянки не секретні. Тепер ще раз підсумуємо, що у нас відбувається в надрокористуванні. Відбувається, що частина ділянок йде на аукціон напряму, без участі Міністерства захисту довкілля, і там можуть продавати що завгодно, повну діч. Інша ділянка йде через міністерство. І поки що міністерство більш-менш нормально це дивиться, але завтра поміняється міністр чи заступник, який відповідає за надра, все піде шкереберть. Тому треба вирішувати це законодавчо. Ну, якщо це буде, то в принципі і бізнесу буде нормально, і не буде таких скандалів, як Макове болото і Буша, і природа збережена, і економічна діяльність не зупиниться. Так, це були «Похорона природи», Українська природоохоронна група. Дякую, що дивились, і не забувайте підтримувати Сили оборони.
У мене на сторінці в верхньому пості прикріплений постійний збір на допомогу З С У. Зараз ми працюємо допомогою сорокової бригаді, окрема бригада берегової оборони. Ці хлопці на Херсонщині працюють дуже добре, і їх аеророзвідці артилерії треба постійна допомога. Від мангалів для захисту від еф пе вешок, до батарей на мавіки, до гуми, до ремонту машин. І це все наша волонтерська група забезпечує. Лінк буде в коменті.